Будемо говорити про інавгурацію Трампа, про підсумки роботи Верховної Ради та про інші теми.
Ну, але перед тим поговоримо про погіршення економічних стосунків Росії та України. А саме про закриття Липецької фабрики Рошен. І цікаво, що за цим стоїть, і хто ж закрив, і що тепер буде. І допоможе в цьому розібратися нам зараз в цій студії Віктор Таран, політолог, голова центру Ейдос. Доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю вас також.
Що це за коварна така схема?
Так.
Ну, чому коварна, да? Тут є офіційне роз'яснення, яке, в якому написано, що в якому менеджмент акціонерного товариства «Рошен» пояснює, чому вони це зробили.
Ну, це так в лапках.
Да? І ключовий акцент – це погіршення економічної кон'юнктури роботи в Росії і той тиск, який відчувала фабрика «Рошен» останнім часом, який включав санкції, який включав штрафи.
Угу.
От, і, власне, згідно офіційного прес-релізу, закриття заплановано на квітень місяць.
Тобто вже скоро.
Ну, тобто вже скоро.
Ну, це дійсно може бути як, якимось етапом. Тобто після цього ми повністю закриємо стосунки економічні з Росією? Чи все, все ж таки є куди ще йти?
Ні, ну, об'єктивно у нас і далі продовжується ряд економічних стосунків, і це така, знаєте, якась гібридна ситуація. Да?
Угу.
І, наприклад, ми через Україну йде транзит газу на Європу, і, знову ж таки, ми не можемо зупинити, тому що якщо ми це зупинимо транзит, то, а потужності зараз Північного потоку не справляються, то, умовно кажучи, Європа залишиться без газу, да?
Угу.
Банально. І отут, насправді, треба чітко визначатися. І ми повинні розуміти, що в умовах гібридної економіки, гібридності пов'язаності світу, економічні зв'язки, які ми маємо, да, Україна дуже часто вник... ну, є заручником цих ситуацій, тому що я переконаний, що, наприклад, в питанні газу Україна, яка вже, до речі, вже більше року є незалежною від російського газу, вона все одно вимушена транзитувати газ окупанта, газ агресора до Європи.
Повертаючись знову ж таки до фабрики, напевно, цей крок мав би відбутися. І чи можна вважати все-таки, що це не економічні якісь там показники, які не були там вдалими для цієї фабрики, а такий політичний крок зі сторони Рошен?
Ну, ну, дивіться, я вважаю, що особисто моя думка, що цей крок мав бути ще два роки назад. Це моя суб'єктивна думка.
Угу.
А, наскільки, якщо ми говоримо зараз про, якщо, ну, аналізувати зовнішні, ну, інформацію, яка йде навколо цієї ситуації, то давайте так. Офіційно було оголошення, що президент передав управління менеджментом Рошену, да, до сліпого трасту, і офіційно президент не має відношення. Да, і як сьогодні прокоментував пан Гринів, голова фракції Б П П, що можливо, це рішення стане сюрпризом для самого президента, да, який, на думку Гриніва, і згідно офіційних документів, не має зараз відношення до е- бізнесу, який веде. Тому я думаю, що давайте ми, для того, щоб отримати офіційний коментар, я думаю, можливо, варто направити запити інформаційні до адміністрації президента і отримати так само офіційний коментар, що думає з цього приводу президент. За, На, на цьому етапі зараз щось додатково гадати чи робити якісь такі, знаєте, версії, ну, думаю, давайте, поки що не варто.
Пропонуємо повернутися знову до українських подій. Народний депутат Надія Савченко, що її виключили mm. з Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. І дуже багато думок вже з цього приводу ми почули. Пропоную зараз, так, зараз це обговорити, а потім ще й підкріпити це так візуальним, <laughs> так би мовити, інформацією. Все ж таки, дехто ставиться до неї по одному, дехто по-іншому, але, як ось сказав пан Чубаров про те, що щоб Надія не казала про Крим, щоб не хотіла вона сказати, всі зрозуміли це негативно.
Ну, дивіться, давайте спочатку розставимо акценти. Згідно регламенту Верховної Ради, комітет не мав права виключати її зі свого складу. Подібне рішення може прийняти виключно Верховна Рада. Комітет може прийняти рішення не допускати її на засідання. Комітет може прийняти рішення обмежити її доступ до інформації, яка становить державну безпеку.
Угу.
І, як на мою думку, це було б важливо, зважаючи на ту інформацію, яку вона останнім часом публікує, да, починаючи від списків наших військовополонених, да, закінчуючи інші питання, які стосуються обороноздатності країни. Тому тут розставляємо акценти і, е, ну, як говорять самі народні депутати, це рішення може бути прийнято сьомого лютого, на, коли буде відкрите наступне засідання сесії. От, що стосується її заяв, то, ви знаєте, вони настільки останнім часом синхронізованими заявами проросійських сил, да, починаючи від Медведчука, представників колишньої С Д П О, да, які зараз перефарбувалися, і російськими терористами, то мені здається, що всім уже є очевидним, що вона просто, на жаль, озвучує кремлівські темники, і негативно чи позитивно, щоб ми нам не шукали б якусь там конотацію, все одно вона вже, на жаль, є рупором російських агресорів, на жаль.
Що ж вона думає з цього приводу і що говорить в сторону своїх звинувачень, зараз послухаємо і прокоментуємо.
Своєї вини я ні в чому не визнаю. Ваші звинувачення е, щодо е, моїх дій, е, особливо в зраді і всьому решта, це абсолютно голослівні звинувачення. Е, Мої е, вчинки не нанесли ніякої шкоди Україні. У вас немає про це ніяких доказів. Але е, виключно, якщо зробити війну депутатів, е, то в принципі ви можете це робити. Ви там і так всі воюєте одне з одним.
В принципі, така відповідь може на будь-яке питання підійти, чи там ви є агентом Росії, ви не можете мене в цьому звинуватити.
Угу.
Чи ви були там, чи ви вбили Кеннеді, ви не можете. Ну, тобто...
Ні, ну дивіться, якщо, будучи депутатом Парламентської асамблеї Ради Європи, вона офіційно в Страсбурзі виступає, пояснює, що у нас громадянська війна, і е, говорить про те, що, а, а є так само це докази, що Україні поки що не варто надавати летальну зброю, то в моєму розумінні це є зрада. Да? Давайте подивимося на статус депутата Верховної Ради. Коли вони приймають присягу, то вони говорять, що своїми діями повинні захищати народ України, суверенітет України.
Подібні заяви однозначно шкодять і суверенітету України, і народу України, і кожному солдату, який на Сході зараз нас захищає. Да? Ну, факт не надання летальної зброї України. Тому, як на мене, це дійсно є факт державної зради, тому що ми повинні розуміти, що її оцінювати необхідно трошки з інших категорій її дії і публічні заяви. Ну, і вона як народний депутат є ретранслятором їх.
З яких? Угу.
То дивіться, що зараз відбувається. Зараз Росія, коли починає переконувати іноземців, що у нас громадянський конфлікт і треба скасовувати санкції проти Росії, говорить, що цю позицію займає Герой України, член комітету
Угу. Угу.
Угу.
з питань обороноздатності, член Парламентської асамблеї Ради Європи, ну, думаю, вже не ненадовго.
Угу.
Тобто, тобто це та людина, да, це кажуть російський агітпром, да, яка представляє Україну на міжнародному рівні. Да, і, і очевидно, це публічно тисне на наших європейських партнерів і вибиває у наших європейських друзів козирі, да, в тому, щоб нас захищати. Саме під цим кутом треба оцінювати.
Але ще й ось Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони ухвалив рішення звернутися до Генпрокуратури з тим, щоб ге пе у дала оцінку, чи є в діях, чи в словах Надії Савченко порушення закону про боротьбу з тероризмом.
Угу.
І, ну, якось таке, знаєте, дуже стрімке падіння довіри, воно чи може якось... Ну, все суспільство довіряло Надії, а тут, бачите, так вниз.
Ну, дивіться, український політикум знав і швидші падіння рейтингів та довіри.
Угу.
Да? Згадаємо Віктора Андрійовича Ющенко, якого там за півроку рівень довіри з п'ятдесяти п'яти скотився там до, да, до того, що скотився, да, там до,
Угу.
Є таке.
до тринадцяти. О, рейтинг у Надії впав, по суті, за трохи більше, ніж за рік, ну, якщо так подивитися за динамікою. Але, очевидно, не потрібно озвучувати проросійські заяви, необхідно їздити, не їздити треба до терористів Захарченка та Плотницького, не треба їм обіцяти відкривати їхнє представництво в Україні, ну і, і не, не треба говорити абсурдні заяви з приводу Криму.
Угу.
Да? Тобто, вибачте, ну,
Ну так.
Які можуть бути наступні кроки Верховної Ради щодо Савченко?
якщо по регламенту, по процедурі ми маємо два варіанти. Перший буде сьомого лютого проголосоване питання про виключення її зі складу комітету. Її і Сергія Льовочкіна. Ну, нагадаю, було два подання. Якщо це відбудеться, після цього парламент, рішення парламенту, вона має подати нове подання, в якому комітеті вона хоче працювати. І парламент тоді проголосує, куди її включити, або не проголосує.
Угу.
У нас, нагадаю, зараз близько двох десятків депутатів не працюють в жодному комітеті.
Угу. Без комітетів. Угу.
Да, тому це не проблема. Другий варіант. Якщо вона, Верховна Рада не голосує. До речі, буде дуже цікаво спостерігати, які фракції не додадуть голоси. Наприклад, там представники опозиційного блоку вже виступили на її захист. Ну, це так, совпадіння, ну, <laughs> не думаю. І е, тоді комітет по регламенту має право приймати рішення, щоб не допускати її на засідання. Там є процедурна норма, там за порушення правил, етики, там, підводка є. І вони можуть перед засіданням кожного комітету приймати таке рішення, голосувати і не допускати її на засідання. Якщо подивитися на персональний склад, там зараз має більшість Б П П та Народний фронт, тому я думаю, що ну, такі рішення мають всі шанси бути прийнятим, і вона просто, так, скажімо так, не буде допущена чисто там технічно, да, на засідання.
Угу.
Ну, тобто вона буде числитися членом комітету, але доступу не буде мати. Оце два варіанти.
Такий буде народний депутат без дії.
Ну, такі, знаєте, де юре і де факто, да, там, теоретично і практично.
Угу.
А ось цікаво, Надію з комітету ПАРЄ, ну, з делегації ПАРЄ виключили і зараз збираються позбавити там деяких повноважень. Новинського позбавили тут недоторканості і включили <laughs> в комісію ПАРЄ від України. Ще про, ще про особистостей. Сергій Лещенко, Наталія Кацер-Бучковська, Віталій Кличко. Поєднує їх саме візит до сніданку Пінчука в Давосі. Як ви це можете прокоментувати? Це було вчора. І ось, наприклад, Івана Климпуш-Цинцадзе та ще кілька нардепів відмовилися в ланчі. І, власне, і президент також відмовився.
Ну, мені здається, що м, після тих е, статей, які опублікував Віктор Пінчук, е, і м, тієї статті умовно вибачення, да, до якої так само залишилося багато питань, очевидно, що представники української влади точно не повинні були їздити на цей ланч, адже станом на сьогодні російський агітпром взяв ключові тези статті Пінчука і почав їх розганяти по російським мас-медіа.
Угу.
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 Це відбувається останні кілька тижнів. Якщо моніторити медіапростір, це, ну, це прослідковується. Ну, я, я не, і будь-який присутність українського представника влади на цьому івенті, по суті, давало би можливість російському агітпрому, наголошую, да, говорити, що бачите, ну, от, якщо приїхали до Віктора Пінчука, то означає, підтримують Віктора Пінчука, його тези.
Угу. А якщо ж Кличко, який був і на Майдані, там одним з активістів.
От мені теж цікаво, що він там робив.
Ну, дивіться, по, по Кличку дуже багато запитань, і в свій час, коли ми робили аналіз списків до парламенту у дві тисячі дванадцятому році, да, де ми, коли ми робили аналітичний компонент руху «Чесно», наша організація, то ми тоді ще говорили, що ряд депутатів, ну, афільовані мають відношення до групи Фірташа Льовочкіна. І це розслідування було, воно, його можна підняти, воно в інтернеті.
Угу.
Тому, в принципі, певна заангажованість, ну, може бути прослідкована. Тому, якщо виходити з імовірних зв'язків, які мали, має Кличко з групою Льовочкіна Фірташа. Ну, чого, пам'ятаємо так само Віденську зустріч чотирнадцятого року перед президентськими виборами, що так само сюди може лягати, то ми можемо зробити таку гіпотезу, да, що, можливо, певні групи олігархів намагаються натиснути на тих політиків, з якими мають гарні відносини, з тим, щоб вони приїхали.
Угу.
Да? Це такий, знаєте, олігархічний консенсус, коли олігархи один одного підтримують.
Пане Вікторе, мусимо перерватися трохи, бо маємо нагоду подивитись, бути присутніми, так, на офіційному візиті в Україні делегації Міністерства оборони Великої Британії. Подивимось, міністр оборони України генерал Степан Полторак на зустрічі з держсекретарем з питань безпеки Великої Британії Майклом Феллоном.
The further assistance of the United Kingdom in uh, the activities uh, conducted by Ukraine in support of its sovereignty and territorial integrity.
І тут ми отримали повністю повну підтримку з боку Великої Британії.
And at this uh, part, at this aspect, we have uh, um, all possible support from United Kingdom.
Крім того, ми визначили основними напрямки нашої співпраці на сімнадцятий-вісімнадцятий рік і питання, пов'язане з розширенням нашої співпраці.
Besides, we have identified the main aspects and the main areas for our cooperation uh, in uh, two thousand seventeen, as well as uh, on the sort of cooperation.
Основними з них є, в першу чергу, це продовження політичного діалогу.
And the main aspects uh, for this cooperation, first of all, is the further political dialogue in between of our nations.
Друге, це продовження підготовки військовослужбовців Збройних сил України за програмою «Орбітал» та підготовку наших фахівців в вищих навчальних закладах Великої Британії.
That we've agreed to continue with this uh, orbital program. That is the
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак проводить зустріч із секретарем з питань оборони Великої Британії Майклом Феллоном. Мали змогу це все подивитися. А далі зараз продовжимо розмову з нашим гостем, політологом Віктором Тараном.
Так, і почали, якщо ми говорити про міжнародні події, то пропоную поговорити, відповісти і на питання нашого сьогоднішнього ефіру. Чи потрібно українським політикам їхати на інавгурацію Трампа? До речі, якщо ви вважаєте, що так, то номер телефону нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят один. Якщо ви вважаєте, що ні, то нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Так, е, сайт эспресо крапка ті ві також до ваших послуг. І мобільний додаток «Еспресо» також можна знайти і завантажити.
Бачимо, що двадцять п'ять відсотків вважають, що потрібно, сімдесят п'ять відсотків вважають, що не потрібно з наших глядачів. Пане Вікторе, ваша думка яка?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що цей візит на інавгурацію Це швидше символічний крок, да, тому що та кількість гостей, яка там буде присутня, да, на їхньому фоні ми, ну, наша, умовно кажучи, там один-два політики, вони будуть певною мірою, ну, розмиті.
Угу.
Це певне намагання налагодити відносини в політ... певних політиків, які туди поїхали, там Юлія Тимошенко, там тощо, щоб залучитися імовірною підтримкою з боку нової адміністрації напередодні виборів президента України, до яких, нагадаю, залишилося не так уже й багато, да, там два з половиною роки.
Угу.
І вони якраз будуть відбуватися, коли адміністрація Трампа, ну, буде якраз на піку свого розвитку.
Угу.
І певною мірою там підтримка, не підтримка, легітимізація чи делегітимізація з боку адміністр... діючої адміністрації Трампа буде важливо для наших політиків. Але моя особиста порада тим політикам, які поїдуть туди, терміново вносити зміни в свої фінансові декларації, тому що отрим... тому що квиточки не дешеві, стартують там саме на гальорці від десяти тисяч, закінчуючи до одного мільйона доларів. Це великі гроші.
Угу.
Я хочу подивитися, вони повинні, вони зобов'язані внести зміни, тому що це суттєва зміна фінансового стану. І більше того, вони повинні будуть пояснити, звідкіля у них кошти. От, наприклад, у Юлії Тимошенко, офіційний дохід якої, да, дуже, ну,
Угу. Депутатська
Депутатський, так.
да.
зарплата, так.
То от мені було дуже цікаво би дізнатися, звідкіля вона взяла ці суми, ну, ці кошти, і хто їй подарував. Ну, або цей квиточок, да, чи вона
Угу.
Угу.
купила. Це цікаво. І це стосується не тільки Юлії Тимошенко, це стосується кожного політика, який там з'явиться.
До речі, є думки, що Тимошенко готова була викласти мільйон доларів. Це Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбук написав.
Перший ряд. Ну, це, да, але, ну, але знову ж таки питання, потім Національна агенція з питань запобігання корупції поставить питання, да, перефразовуючи там голову, пси, де ти взяв гроші?
Столик біля Трампа.
Чи глибині? <laughs>
Цікаво, вона ж селфі не зробить, навіщо їй <laughs> прямо посидіти?
Чек-ін.
Чек-ін, так,
<laughs>
Да, хороший чекін.
я тут. А, до речі, ось цікаво, чи буде очікувати НАБУ по прибуттю цих людей <laughs> з перевіреними деклараціями?
Дивіться, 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 процедура наступна.
Угу.
Вони повинні будуть внести в декларації наступного року. Тобто, тобто в деклараціях, які будуть вони здавати зараз з березня місяця, ну, починається нова хвиля електронного декларування, вони цього, вони зобов'язані будуть це показати, якщо вони купили цей квиточок в тому році.
Угу. Угу.
Якщо вони купували в цьому році, то ми цю інформацію зможемо побачити в деклараціях наступного року. Ну, то, ну, ну, тому що, ну, це ж видатки ж ще з сімнадцятого року, значить, значить
Угу.
Так, так.
з'явиться в вісімнадцятому. Що значить нічого, і лише коли НАЗК зробить звірку разом з НАБУ, чи могла, чи міг український політик там, е- купити ці гроші, чи це відповідає рівню його доходів, Потім будуть висновки. Якщо позитивний висновок, це одне рішення, якщо негативний – інше. Але тут ще один нюанс. Пам'ятаєте, згідно рішення Національного банку, починаючи з першого січня, всі суми більше п'ятдесяти тисяч гривень необхідно проводити кешем. Не кешем, а, а, а да, через приват.
Слухайте, це цікаво дуже.
Питання, ну, не перепрошую, не через приват, через електронну карточку, це знаєте, на, на автомат.
Юлія Тимошенко купила квиток на інавгурацію через Приват. Давайте повернемось до цієї теми. Зараз...
Тобто, розумієте, да? Тобто дуже багато є нюансів. До речі, це коли ми, коли ми говоримо, чи щось міняється в країні, чи не міняється. Пам'ятаєте, коли Байден приїхав у вівторок, він казав, що ці зусилля, які зробила е, спільно влада, уряд і парламент з точки, за останній рік, вони безпрецедентні.
Угу.
І от ще б рік назад, поки не було введені ці всі компоненти, ми би не могли би цього побачити. Після того, коли запустили Національна агенція питань запобігання корупції роботу, електронні декларації і оці всі рішення, да, як, як би це важко не було, скільки не було там, як це, скрипу під його запуском,
Угу.
Угу.
да, тобто, як там, але запустилося. Тепер ми це маємо.
Ще раз нагадуємо вам про запитання, яке ми вам ставимо в ефірі. Чи потрібно українським політикам їхати на інавгурацію Дональда Трампа? Якщо ви вважаєте, що так, тоді ваш номер нуль вісімсот двісті одинадцять тристі вісімдесят один. Якщо ж ні, тоді нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Голосуйте, телефонуйте, це все є безкоштовним. Також можна голосувати на сайті телеканалу «Еспресо» і з мобільного додатку «Еспресо».
Зараз в нашій студії Віктор Таран, політолог та голова центру «Ейдос». Продовжимо розмову. Ми закінчили на тому, що Юлія Тимошенко купила квиток на інаугурацію через Приватбанк. двісті п'ятдесят Отримала, отримала.
Отримала квиток. Отримала квиток.
А, я не вірю, що будуть якісь розслідування по прибуттю її в Україну. Ну, власне, антикорупційна, НАЗК або НАБУ. Я не вірю, що буде якась така велика справа. Ну, може, не тільки з приводу Юлії Тимошенко.
Ну, дивіться, тут два, ну, дві важливих моменти. Перше, що реально, якщо і буде справа з цього приводу, то вона буде не раніше наступного року. Тому що відомості про, ну, в законі це називається суттєві зміни фінансово, фінансово-майнового стану.
Угу.
Ми це зможемо лише в наступному році, в наступній декларації. Очевидно, ніхто не заважає НАБУ чи НАЗК, які мають доступ до банківських транзакцій, ну, окремо розпочати своє розслідування. Якщо вони цього, звісно, захочуть. Да? Знову ж таки, ну, це вже питання до них. Я думаю, що це питання треба задавати Ситнику, Холодницькій, пані Корчак, да, Наталії. Ну, адресуйте їм. Тому, але в наступному році, в наступному році буде цікаво це все оцінювати.
Угу. Як це може вплинути на репутацію тих депутатів і тих посадовців, які поїхали на інавгурацію?
Дуже важливо, щоб вони могли чесно пояснити і зрозуміло, скільки, де вони взяли ці гроші. Ну, от, умовно, там, квиточок там, це такий плюс-мінус дешевий, в нормальному ряді починається від, від шістдесяти тисяч. Да, там шістдесят тисяч множимо на тридцять, це виходить там мільйон вісімсот гривень на хвилиночку, да, при мінімалці три тисячі двісті. Якщо у людини є зрозуміле пояснення, де вона ці гроші взяла, да, тобто спираючись на свій попередній досвід, то я думаю, що жодних питань в суспільстві не буде виникати.
Угу. І чи сплатила податки з цієї суми?
Ну, дивіться, ще раз. Для мене абсолютно неважливо, чи куп... платоспроможність політика, депутата, бізнесмена, журналіста, політолога. Найголовніше, щоб він міг чесно показати, що і прозоро, що ці гроші зароблені некорупційним шляхом. Якщо це можна показати і довести, ми не маємо жодного права засуджувати таку людину. Там, і якщо вона не може це довести чесно, то ним повинна займатися та антикорупційна інфраструктура, нагадаю, яку ми запустили в тому році, да, про яку мало хто вірив, але під громадським тиском влада її запустила.
Угу. Угу.
Нагадаю, НАБУ, НАЗК, електронні декларації.
Угу.
Зараз виникла, правда, одна неприємна ситуація, тому що порядок перевірки декларації завис між Міністерством юстиції та НАЗК. І ми зараз звернулися офіційно до уряду, і уряд пообіцяв натиснути, ну, як би не натиснути, взяти під контроль цю ситуацію, тому що поки не буде затверджений цей процедурний момент, то декларацію не можна перевіряти. Да? Там питання, там є е, процедурні моменти, як це правильно виписувати, але, чесно кажучи, цей е, пінг-понг затягнувся. Це можна було зробити пошвидше. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом е, ця ситуація зміниться і НАЗК зможе повноцінно розпочати перевірку декларації.
Угу.
Ну, і ми віримо, що ми хочемо, ми віримо в тому, що буде, так, під правильною модерацією,
Угу.
Угу.
да, уряду це відбудеться. Тому що і НАЗК, тому що і НАЗК, і Мін'юст, вони обидва в, під контролем Кабінету міністрів.
Вже півроку. Вже півроку існують і вже більше року говорять про це. Вже більше року це суперечки йдуть про це.
Менше-менше. НАЗК офіційно запустилося п'ятнадцятого березня, вони утворилися, запустилися офіційно з першого липня, а декларація офіційно запусти... ми побачили в кінці листопада, листопада, листопада.
З вересня. А, з листопада, так, листопада.
Тому, тому, по суті, півтора місяці. Ну, скажу, це ще не критично.
Угу. Добре, є кілька думок візуалізованих, як я і обіцяв по попередній, за попередньою темою. Це Надія Савченко і думка депутатів, народних депутатів про неї, про ситуацію з, з її виключенням. Подивимось. Дивимось. Тоді продовжимо розмову. Тоді пропон... А, буде. Дивимось.
Надія якраз і хоче відвести увагу від тих своїх поступків, якими вона себе, на жаль, скомпрометувала. У мене нема підстави і нема фактів говорити, що вона працює на Росію, але, на жаль, те, що озвучується Лавровим, те, що озвучується терористами, теж ретранслюється і пані Савченко.
Надії Савченко з її енергією, бажаннями і всіми іншими і е, прагненням постійно їздити і зустрічатися з ватажками Л Н Р, Д Н Р, мабуть, треба поміняти комітет. Е, є у нас там комітет, наприклад, е, з питань прав людини, всього іншого, або може піти в комітет е, з питань іноземних якихось речей, але не національної безпеки.
Якщо вона є депутатом, отже, вона мусить працювати в комітеті, це її обов'язок. Давайте заборонимо їй взагалі туди заходити, сюди, в цю Верховну Раду України. Це просто, ну, позаправовий вже дискурс, виключно політика. При всьому моєму радикальному осуді тих речей, котрі інколи говорить Савченко, там, я вже говорив з представниками прокуратури, немає складу державної зради.
Висновки і дії говорять самі за себе. А розумієте, а розкидатися пламенними річами про патріотизм, знаєте, ми вже до цього звикли. У нас всі, кому не лінь, розкидаються пламенними річами про патріотизм. Тільки от патріотизм і ідіотизм – це різні речі.
Ви знаєте нашу чітку позицію, де ми безпосередньо заявили і засудили будь-які спроби переговорів з маріонетками Кремля Захарченко і Плотницьким. Я хотів би побачити ці матеріали. Якщо ці матеріали дійсно підтверджують зраду національних інтересів, як це трактується, ну, відповідно, я думаю, ні у кого не буде ніяких питань щодо ухвалення відповідного рішення.
Її вся країна витягала з російської в'язниці, вона чомусь вважає, що вона за це вдячна Медведчуку. І плюс її амбіції, ну, правильно сказав наш Тетерук. Ми насправді нічого не маємо проти неї, да, але ну, її дурощі доводиться зупиняти навіть таким чином.
Ось такі думки народних депутатів щодо дій та дурощів в лапках Надії Савченко. У мене запитання до пана Віктора, чи будуть у неї ще якісь потенційні майбутні поїздки, тому що і в Чехію вона їздила, і в Мінськ вона їздила. Що ще може бути після таких рішень та таких думок народних депутатів? Чи зважатиме вона на це?
Ну, ну, я думаю, що її поїздки продовжаться, адже, ну, ні для кого не секрет, що зараз, ну, є висока ймовірність, що її розглядають як таким умовно, Росія розглядає як умовним альтернативним варіантом опозиційному блоку, який на, на цей момент не, скажімо так, не є тим е, інструментом впливу, як було в Росії перед цим, так, була партія регіонів. Тому я, я не виключаю, що вона почне свій політичний проєкт, і зважаючи на той рейтинг, який вона має на сході та півдні, а там, за, за оцінками, на сході та півдні в неї від восьми до десяти відсотків, це достатньо для того, щоб починати свій проєкт.
Угу.
При правильному вливанні коштів та підтримки з боку Росії, у неї цілком і часу до наступних виборів, це два роки, у неї непогані шанси.
Угу.
Але знову ж таки, вертаючись до нашої теми НАЗК, НАБУ та електронної декларації і державне фінансування партій, які тепер е, повинні звітувати про кошти, і наступає, до речі, кримінальна відповідальність за тіньове фінансування, е, це дає всі можливості аналізувати її фінанси, її доходи, видатки, людей, які її фінансують, робити висновки відповідні.
Угу.
І в разі, якщо такі факти будуть виявлятися, це стаття Кримінального кодексу, і там наступає санкція, починаючи від трьох років до семи років.
Дуже сподіваюся, що саме так, не те, щоб я хотів когось посадити, але дуже цікаво, як буде процес.
Ми ж про процес, правда, Олексій?
Так.
Да, ну все.
<laughs> Дякую вам. Віктор Таран, політолог, голова центру Ейдос, був гостем нашій студії.